Ленд-ліз для Радянського Союзу ніколи не чули? І чому з часів холодної війни це досі вигідно режиму Путіна? Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски та етери на online.ua. Ключову роль у перемозі над фашизмом у Другій світовій відіграла не героїчна Росія, як стверджує Путін, а воєнна підтримка союзників з боку США. Світові політики добре знають, що перемога над Третім рейхом була визначена західною зброєю, і без ленд-лізу СРСР не встояв би. Але сьогодні серед політиків, які прихильні до путінського режиму, шириться наратив, що Україна не здатна ефективно протистояти без допомоги партнерів. Постає питання, а чи переміг би Радянський Союз у битві над фашизмом самотужки, без допомоги американського ленд-лізу?
Вважаю, що без того ленд-лізу Союз би не міг перемогти в тій війні, найперше.
Так, я знаю, і завдяки цьому ленд-лізу, власне, союзні сили перемогли, але, звісно, Росія і Радянський Союз це за допомогою своєї пропаганди приховали, і тепер всі думають, що це Радянський Союз такий красунчик переміг.
Ну, скажімо так, здобули перемогу союзники, тому що, ну, зважаючи на втрати колосальні Радянського Союзу, цей наратив про нібито перемогу і деньпобеды і так далі виглядає зовсім комічно.
Да, тому це перебільшення, що тільки Радянський Союз, Росія перемогли в цій війні, він абсолютно неправильний і є купа фактів, які це доводять.
Це не так.
Президент США Джо Байден підписав закон про ленд-ліз для України 9 травня 2022 року. У часи Другої світової підписаний ленд-ліз допоміг СРСР та союзникам перемогти фашистів.
В самое трудное время войны, в решающих сражениях, определивших исход борьбы с фашизмом, наш народ был один. Один на многотрудном, героическом и жертвенном пути к победе.
Ну, тут точно не Россия единой. Бо, по-перше, на той час до Союзу нерушимых советских входили 15 республік. А по-друге, у війні проти тиранії Гітлера об'єднався весь демократичний світ. Загалом по ленд-лізу союзники передали СРСР воєнної допомоги на майже 11 мільярдів доларів. Зараз це понад 178 мільярдів.
Мы отстали от передовых стран на 50-100 лет.
Почти половина всех американских грузов была доставлена в СССР через порты Дальнего Востока и Транссибирскую железную дорогу. Это был длинный, но относительно безопасный путь.
Конвої доправляли вантажі в Мурманськ, Молотовськ і Архангельськ. Найтрагічніше склалась доля конвою PQ-17 влітку 1942-го. До Архангельську дійшли лише 11 з 35 кораблів.
Номенклатура поставок за ленд-лізом визначалася радянським урядом так, щоб заткнути вузькі місця у потребах промисловості та армії. От як про це казав маршал Жуков.
От зараз говорять, що союзники ніколи нам не помагали, у нас не було вибухівки, пороху, а скільки вони нам нагнали листової сталі? Хіба ми могли б швидко налагодити виробництво танків, якби не американська допомога сталлю? А зараз представляють справу так, ніби у нас все це було своє у надлишку.
Участь у Курській битві і, власне, сам Берлін радянські солдати брали на американських танках. Важливою була і автомобільна допомога, адже частка американського автотранспорту по ленд-лізу склала понад 400 тисяч одиниць, тобто 2/3 від автопарку СРСР. Діди, які ще живі, досі з вдячністю згадують безвідмовні студебекери, Вілліси та Доджі. Ленд-ліз не лише озброював, а годував, одягав та лікував Радянський Союз. США поставили 4,5 мільйони тонн продуктів харчування, зокрема 789 мільйонів банок тушонки, а це 480% у співвідношенні до виробництва СРСР за всю війну. Але навіть у тушонки Другої світової є окремий брехливий кремлівський наратив.
Наши солдаты называли тушенку вторым фронтом. Американскую тушенку вторым фронтом. Если говорить о тушенке, это поставки по ленд-лизу покрывали 80% потребностей.
А ми нагадаємо, що номенклатуру ленд-лізу визначав уряд СРСР. Ще США передали на потреби радянської армії понад 16 мільйонів армійських черевиків та майже 258 мільйонів гудзиків. Тож очевидним залишається те, що саме ленд-ліз допоміг Радянському Союзу вистояти. А пропутінські політики всього лиш відпрацьовують пропагандистські наративи, задовільняючи его диктатора. Сьогодні Україну у боротьбі з російським фашизмом рашизмом підтримує весь світ. Наші партнери мають добре серце, сильну руку та крепке плече. Тому ми обов'язково переможемо. Адже добро завжди перемагає зло, як і світло знищує темряву. Слава Україні!